Всім привіт, друзі! У своїх роликах я розповідаю про визначні місця, про видатні споруди Єгипту. І сьогоднішній ролик буде не виключення. Сьогодні я хочу розповісти про акведуки в Каїрі. Отже, почнемо з водонапірної башні для акведуків. Вона знаходиться неподалік на березі річки Нілу. Ось він тут знаходиться, так, неподалік від острова Рода. Ось він тут. В цій водонапірній башні є колодязь. Там є 5 дерев'яних коліс, які піднімали воду наверх цієї башні. Висота башні приблизно 25 метрів. Ці колеса приводились в рух волами, а волів піднімали туди ось по цьому пандусу, прямо на вершину цієї водозабірної башні. Ідея заснування акведуків належить самому Салах-ад-Діну ще 800 років тому. Він хотів, щоб вода постачалася до його цитаделі. Цей акведук виконував свою роботу аж до 1872 року по доставці води, аж поки не стала централізована подача води в цілому місті. Коли я був там і дивився ось на ці камні, подивіться, кожен із них має кромку оброблену, це кожен камінь. Це дуже кропітка робота. Я не знаю, скільки часу для цього в них пішло, але просто подивіться, це всі ці камні оброблені вручну якимось долотом, і це все довозилось сюди. Це просто неймовірно. А ось так виглядає пробоїна в акведуку. Це зробили люди, це одна із 6 пробоїн. Якщо дивитися на цю, то ця зроблена, пробита для того, щоб міг проїжджати поїзд. Ось ви бачите його знизу. Ну, не знаю, як для мене це досить дивно і грубо, тому що вони зруйнували таку пам'ятку. Дивлячись на цю споруду, я просто шокований, як люди вміли добре будувати в ті минулі роки. Ця споруда протрималася сотні років, незважаючи ні на землетруси, ні на що. Вона витримала все. І на відміну від нових будівель, які ви можете зараз побачити, я вам покажу, це просто шок, що твориться за цією акведуком. Ось що вони будують. Декілька років все зруйновано. Просто жах. І нічого не забирається навіть. А ось тут ще одна пробоїна в акведуці, і можна побачити цю стінку, як вона будувалася. Ось як вони всередині клали ці каміння і як облицьовували фасад з обох сторін.
І так, рухаючись вздовж акведуку в сторону цитаделі, він зменшується по висоті. Це зроблено для того, щоб вода рухалась у потрібному напрямку. І так, пройшов ще 500 метрів, він ще зменшився, він тепер десь досягає не більше 3 метрів висоти. Ну, рухаємось далі. А ось тут ми бачимо, що акведук знову має розлом. Його зробили для того, щоб поставити ось цю автостраду прокласти. І він ще зменшується по висоті. Тут якась була аварія на цій частині. Ось тут уже досить гарно все викладено, трошки інакші каміння. А ось на цьому знову продовження йде старого каменю з кромкою ручної роботи. І веде він прямо до цієї ось цитаделі. А ось на цьому проміжку прекрасно видно, наскільки змінився рельєф за ці всі століття. Ось подивіться, це з однієї сторони, ось це там є вниз і ще йде вниз. А ось це дорога, з якої я знімав постійно. Ось як воно виглядає. Це на 2 метри вище, ніж було ось у тих роках. А ось тут мені вдалося вилізти на цей акведук і показати вам, як він виглядає зверху, і як цей жолоб є всередині. Ну, те, що від нього залишилось, точніше. Ось так все брудно, але видно, досить нормально збереглося за ті роки. І він веде от прямо ось тут цитадель. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобалось відео, то ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Всім до побачення! Побачимось!